На місці. Стій. Кругом. З місця. Кроком руш.
Сини, що спіткнулися об пулю, живуть.
Їх прийняла війна, лишивши списки загиблих у праведнім бою. Застигли в тузі обеліски, в гранітнім кам'янім строю.
Пам'ятайте, друзі, цих людей до віку, тих, хто повернувся і поліг в боях, і вклонімось всі ми до землі їм низько. Квітами устелим їх тернистий шлях.
Шановні ветерани, тупичівці, гості. Ви знаєте, перед сьогоднішнім початком мітингу ми дуже сильно перехвилювались. Ви бачили, яка була погода. Але ми вирішили, що День перемоги – це святе свято, святий день, і в нас буде все добре. Ви бачите, сонечко виглянуло. І у мене сьогодні непроста місія привітати ветеранів з черговою річницею перемоги. У 2015 році указом президента наші ветерани були нагороджені ювілейними медалями 70 років перемоги над нацизмом. Ці нагороди тільки зараз прийшли до наших ветеранів. Тому я зараз хочу привітати всіх ветеранів, їх у нас четверо орлів, героїв, і вручити їм ці ювілейні нагороди. Тримайте. Ваша ювілейна нагорода. Я вас вітаю. От через 2 роки вона.
Аніщенко Миколі Захаровичу, ветерану війни, за мужність, самовідданість у роки війни та з нагоди пам'яті та примирення і Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. До цих привітань приєднується голова Городнянської державної адміністрації Ященко Світлана Петрівна, приєднується голова Городнянської районної ради Левченко Олександр Миколайович. Тому, Микола Захарович, я вас прошу, підійдіть, будь ласка, до мене. Приємна місія виконана. Я хочу вам усім побажати такого ж чистого неба, спокою, який би нарешті прийшов у нашу державу. І щоб довгі-довгі роки наші мужні воїни, ветерани радували нас своєю присутністю на цих урочистих святах. Дякую всім, здоров'я!
Односельчане, гости, от всей души поздравляю с праздником. Желаю прежде всего ветеранам здоровья, да и всем оно не помешает. Ну и всего-всего, что не есть самое лучшее. По окончании праздника ветеранов и всех присутствующих приглашаем на солдатскую кашу, которая будет здесь прямо на месте.
Весна іде і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні несе нам спогади сумні про ту страшну війну, яка тривала 1418 днів, яка забрала 8 мільйонів українців, серед яких 6 мільйонів – це мирні жителі. Тож хай ніколи на нашій землі не буде війни, хай завжди панує на нашій землі мир та злагода. Всім здоров'я та мирного неба.
Колись настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, Так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде нехай. І ось моя душа складає зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих слів? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Во имя всех тех, кто жив, и тех, кого уже нет, и тех, кто будет потом.
Я идет
В бою и взвод, далекий год, на старой нелегкий путь, еще чуть-чуть, и догорят войны пожары, счастливый май, любимый край своих солдат. Встречай скорее от ран обид, земля дрожит, и души ее согреет. И все о той весне увидел я во сне, пришел рассвет и мир улыбнулся, что вьюга отмела, что верба расцвела, и прадед мой с войны домой вернулся. В лихом бою, в чужом краю, пусть бережет любовь и вера, чтоб больше их пришло живых и рядовых, и офицеров идут весной, как прадед мой, и в дом родной откроет двери. Я помню свет далеких лет, свою страну я буду верить. И все о той весне увидел я во сне, пришел рассвет и мир улыбнулся, что вьюга отмела, что верба расцвела, и прадед мой с войны домой вернулся. И все о той весне увидел я во сне, пришел рассвет и мир улыбнулся, что вьюга отмела, что верба расцвела, и прадед мой с войны домой вернулся.
На світ востаннє погляди за матір на розп'ятті.
Сини на пару піднялись.
У бій за наші ниви, за ясний сміх дитячий, за юний спів щасливий, за славний труд гарячий. Вперед, полки суворі, під прапором свободи, за наші ясні зорі, за наші тихі води.
Сонце палало нестерпно, гнулось садове гілля, падали яблука в серпень, глухо стогнала земля, рвали снаряди й груди, всюди гриміла вона, падали скорчені люди, їх не щадила війна.
В лиховіття війни було втягнуто 67 держав, 80% населення земної кулі. Друга світова війна тривала довгих 6 років. Вона пронеслася над величезними територіями Європи, Азії і Африки, охопила простори всіх океанів. У тій війні загинуло близько 60 мільйонів, не говорячи вже про поранених і тих, хто пропав безвісти. Лихо й страждання, які пережили люди, незмірні.
Мільйони людей у всьому світі знають про звіряче обличчя фашизму з книг, документальних та художніх фільмів. Все менше залишається тих, хто пам'ятає злочини фашистів зі свого трагічного досвіду. На окупованій території гітлерівці знущалися над мирним населенням та військовополоненими. Вони масово розстрілювали жителів міст і сіл, не жаліючи ні старих, ні малих. Піддавали нелюдським тортурам полонених солдатів і офіцерів, партизанів, підпільників, тисячами примусово вивозили працездатних громадян на каторжні роботи до Німеччини, руйнували пам'ятки національної культури, житлові будинки, підприємства, розкрадали майно громадян та загальнонаціональні цінності. Ідеологи фашизму проповідували надуману расову теорію про вищість арійської раси, раси господарів, покликаних керувати іншими народами. Люто ненавиділи фашисти радянських людей, слов'янські народи, поляків, білорусів, українців, росіян. Розроблялися і виконувалися плани масового фізичного знищення, поневолення тих, хто залишився живим.
Техніка знищення населення окупованих країн була садистською, сягала небачених розмірів. Гітлерівці вкрили Європу павутиною похмурних катівень, організували жахливі фабрики смерті. Кров холоне в жилах при згадці про такі табори смерті, як Дахау, Освенцім, Майданек, Бухенвальд, Заксенхаузен та подібні їм, в яких по-звірячому закатовано і знищено декілька мільйонів чоловік. У концтаборах недолюдки творили злочини, яких історія людства ще не знала. Людей катували, практикували на них досліди, труїли газом, спалювали в крематоріях.
Для відбору німці ставили планку на висоті 120 сантиметрів. Всі діти, які могли пройти під цією планкою, відправлялись до крематорію.
Знаючи про це, діти витягувались, як тільки могли. Піднімали вгору голови, стараючись потрапити до групи тих, хто залишиться в живих.
Утилізовані залишки таборів смерті використовували одяг та взуття у вжиток, волосся спалених в крематоріях жінок акуратно пакувалося в мішки і відправлялося на меблеві фабрики. Звірства фашистських загарбників носили масовий організований характер, були наслідками офіційних директив найвищих нацистських інстанцій.
Тільки на території СРСР фашисти замучили і знищили близько 10 мільйонів мирних жителів, в тому числі жінок, дітей, людей похилого віку. Скрізь окупанти вводили примусову рабську працю з каторжним режимом. Мільйони людей, яких вивезли до Німеччини або залишили на окупованій території, утрималися в неволі, як раби в давнину. Я тобі скажу, де квітне срібний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети, герої, всі ті, що віддали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти той шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети, герої, всі ті, що віддали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерті. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети, герої, всі ті, що віддали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети, герої, всі ті, що віддали життя за майбутнє твоє.
Гірлянду клади. Праворуч. За мною кроком руш.
Товарищ старшина, идет солдат по городу, по незнакомой улице. И от улыбок девичьих вся улица светла. Не обижайтесь, девушки, но для солдата главное, чтобы его далекая любимая ждала. А солдат попьет кваску, купит эскимо, никуда не торопясь, выйдет из кино. Карусель его помчит, музыка звеня, и в запасе у него останется полдня, останется полдня, идет солдат по городу, по незнакомой улице. И от улыбок девичьих вся улица светла. Не обижайтесь, девушки, но для солдата главное, чтобы его далекая любимая ждала. Где любимая живет, липы шелестят, и по улице идет не ее солдат, но другие ни к чему, все до одного, если только верно ждет солдата своего, солдата своего. Идет солдат по городу, по незнакомой улице. И от улыбок девичьих вся улица светла. Не обижайтесь, девушки, но для солдата главное, чтобы его далекая любимая ждала.